У Боздоському парку тривають останні приготування. Уже завтра на цій алеї змагатимуться петанкісти з усього світу. З п'ятниці по неділю тут пройде дев'ятий міжнародний турнір з петанку з промовистою назвою «Сакура дві тисячі п'ятнадцять». За кубок символічного для Ужгорода дерева поборються представники десяти країн. Будуть навіть росіяни.
Ми переживали, що до нас не приїдуть, тому що ми боялися, що всі поїдуть в Австрію, у Відень на Центропекап, але, як виявилося, якби ми не будемо мати менше учасників, ніж в минулі роки. У нас росіяни. Тобто навіть в період кризи ми запросили російську збірну і буде президент Федерації петанку Росії Євген Осокін, який привезе до нас команду.
Закарпатці готують не тільки майданчики, а й свою гру. Останній місяць наші петанкісти посилено тренуються. Олександра Шевченко хоч і очолила цього року Всеукраїнську федерацію, але продовжує і далі кидати кулі. Вона зізнається, суперники на Сакурі будуть сильні, проте дома дуже хочеться перемогти.
Це домашній турнір, звісно, хочеться і показати себе, так, але ми раді будь-яким переможцям. <laughs> Хочеться дійсно от організувати це на високому рівні, щоб всім сподобалось, щоб ви приїжджали ще.
Особливим цьогорічний турнір буде і за складом учасників. Прийдуть навіть спортсмени з Африки. Петанкіст з Марокко Ібрахім Шаймі приїхав в Ужгород раніше, аби встигнути краще підготуватися до змагань. Каже, завдяки цьому турніру про Ужгород знають навіть на його континенті.
To Uzhgorod because it's one of the best, I think, tournament here in Ukraine, and I think it's in uh, not only in Ukraine but all it's this region, Russia, Ukraine, Austria, Hungary.
Я приїхав в Ужгород, бо цей турнір є одним з найкращих не тільки в Україні, а й в цілому регіоні. Маю на увазі і Україну, і Росію, і Угорщину, і Австрію. Тому я тут, хочу спробувати свої сили.
It's the best tournament that.
Перед змаганнями цієї п'ятниці пройдуть відбіркові ігри серед українців, аби визначити, хто саме поїде на жіночий чемпіонат Європи в Болгарію та чоловічий в Таїланд. Після розпочнеться сам турнір.